Українські біженці, які виїхали до країн Європейського Союзу через війну, можуть втратити свій правовий статус. Причина полягає в тому, що у Є С немає чіткого плану, який дозволив би їм залишитися після перемир'я України та Р Ф. Про це повідомляє видання «Євроактив». Зазначається, що від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну у лютому двадцять другого року директива Є С про тимчасовий захист допомогла майже чотирьом крапка трьом мільйонам українців. Завдяки цьому європейські країни змогли надавати громадянам України право на проживання, роботу та доступ до послуги. У виданні вважають, що перемир'я між Україною і Росією може змінити все всього за одну ніч. Після цього країнам, які приймають українських біженців, доведеться вирішити, чи припиняти захист, чи наполягати на інтеграції біженців, чи підштовхувати їх до повернення додому. Нагадаємо, двадцять четвертого року в країнах Є С домовилися продовжити дію тимчасового захисту до березня двадцять шостого року. Початковий план передбачав дворічний період захисту з можливим продовженням на рік. Понад дві з половиною тисячі українських дітей вбили та поранили росіяни. Це дані з початку повномасштабної війни до кінця двадцять четвертого року. Встановити точну кількість складно, тому що у України немає можливості отримати повну інформацію про те, що відбувається на окупованій території. На підконтрольній Україні території загинули та поранено в дев'ять разів більше дітей, ніж на окупованій за двадцять третій — двадцять четвертий роки. На Росії на вимогу Генпрокуратури та Роскомнадзору почалися чистки телеграм-каналів. Як повідомили у місцевих пабліках, в поле зору силовиків потрапило двадцять два канали. Зокрема, під час роздачі потрапив неугодний Кремлю В Ч К О Г П У. Розслідування було розпочато через відео, яке активно розходилося у месенджері. На ньому ісламісти після вбивства чотирьох людей розмахували прапором терористичної організації ІДІЛ. У В Ч К О Г П У заявили, що канал був видалений керівництвом Телеграм на вимогу російської влади. Причиною було названо інформацію, спрямовану на дестабілізацію суспільно-політичної обстановки та дискредитуючої органи держвлади Р Ф та З С Р Ф.